Pied-de-poule – мережа салонів краси для чоловіків та жінок. Якщо ти живеш в Києві, Одесі, Харкові, Ужгороді, Володимирі або Варшаві, приходь в Pied-de-poule. Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Як ти визначаєш, що дівчина тобі підходить?
Е, мені головне, щоб у неї швидко проходили синці.
Якщо швидко пройшло, то треба швидко нові, да?
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Ти дивишся на їх. Так нічого. Е, чого там мовчимо ми?
Привіт!
Йоу!
Привіт! Мене звати Ліза, я пишу музику. Це в трепі жанрі, андеграунд.
Ого.
Мені двадцять три роки, кастомлю одяг і малюю, ну і блогерство, можна сказати, трохи.
О.
Вау!
Вау!
Круто!
Вау!
Бездельниця така.
Ну да, да, я така. Як ти визначаєш, що дівчина тобі підходить? Хлопець номер один.
Ну, я дивлюсь їй в очі протягом тридцяти секунд, і якщо вона їх не відводить, то я такий, так, це моя жінка, бо вона має бути сильною. І ще мені подобається, коли жінка може спати з відкритими очима.
Ого! Хлопець номер два.
Ну, я її обіймаю і просто, ну так, дивлюсь, як вона в руках лежить. Ну, типа, нормально?
Це некрофілія по типу, да?
Та я ж не сказав мертву, ти жива.
Ну, лежить, да.
ну, Ну, заснула ти на хвилину. Я так просто поміряв, як тебе обнімають, знаєш, ну, іноді, коротше.
Такі заміри для гробіка. Хлопець номер три.
Е, так, дівчина мені посміхається, я посміхаюсь їй. Якщо не виявляється, що вона посміхалась для того, щоб продати мені захисне скло на iPhone, то я вже щасливий, в принципі.
Mm. Хлопець номер чотири.
Щоб визначити, чи подобається мені дівчина, я веду її на перше побачення в хінкальню, щоб подивитися, як вона висмоктує бульйон.
У, ну, це достойно. Хлопець номер п'ять.
Е, та я просто задаю прості питання. Ось, зараз як з тобою. Тобі подобається кукурудза консервована?
Да.
Скільки на тобі зараз трусів?
Ну все, питання тут задаю я. Ні.
Ти не хочеш, да, зі мною взагалі?
Забула, як тебе... Ну, який це номер був?
П'ять. Що вже Вже виганяє!
Все, кого вичисляємо, знаєш. Хлопець номер шість.
Шановна громада, від лиця усіх квадратних в цій країні, в цьому світі, я б хотів сказати, що як вона мені підходить. Якщо у неї ручка така, як у людинки Лего, знаєте, отака. І ідеально підходить під мій квадратний піструн, то я такий нормально.
Так, а там ручка кругла.
Кругла.
А в тебе квадратний.
Іди нахуй, Даня.
Хлопець номер сім.
Е, мені головне, щоб у неї швидко проходили синці.
Швидко чи не швидко?
<laughs> Тобі як тобі більше подобається?
Якщо швидко пройшло, то треба швидко нові, да? А, кого виключаємо? Хлопець номер шість, ти нудила прям от. Ну, sorry.
Дякую тобі! Дякую! М- Співачка сама класна.
Ні, ну я з добром. Це любя. Це була любя.
Так буде краще для всіх.
Да. Як ти будеш реагувати, якщо я буду працювати в компанії, де я одна дівчина і сто чоловіків? Хлопець номер один.
Так, ну, по-перше, кожного ранку я буду з тебе питати, як там твої міньйони, їбані. Потім, коли я буду тебе забирати з роботи, ну ти ж стовідсотково дуже яскрава, і вони дивляться на тебе в вікно. Ми будемо йти до тачки, я буду тебе тримати за жопу.
А, ясно. А, хлопець номер два.
Я надіну тобі GoPro на голову, щоб була live-трансляція. І, і, і електронашийник на шию повішу. І кожен раз, коли ти будеш відкривати рот до іншого мужика, ти будеш отримувати струмом прям, блядь, по самі нахуй. Угу.
Зрозуміло?
Це зразу в тебе такий метод заробітку, да, на стрім-платформу.
Да, да.
Ідеально. Хлопець номер три.
Я подумав, це три, три сфери можуть бути, де таке співвідношення жінок до чоловіків. Це Верховна Рада. Е, я, я не проти, особливо, якщо ти будеш в О П З Ж, е, але якщо це О П З Ж, це офігенська партія зухвалих жінок. Е, другий варіант це, це шахта. Шахта, я, я проти, тому що я за Динамо Київ. Е, треть, третій варіант – це гей-клуб, такий великий гей- гей-клуб, де сто людей персоналу. І я не проти, тому що ніхто не тусить краще, ніж геї. Але наші відносини можуть бути під загрозою через мене.
Ого, це серйозно.
Да.
Я вже забула, який це був номер. Хлопець номер чотири.
<laughs> Е, Дивись, е, якщо ти працюєш в компанії, е, ти одна там і сто чоловіків.
А якщо це не компанія? А якщо це gangbang, от реально, от серйозно, сто чоловіків, і от я в стосунках.
Добре, добре, дивись, якщо це Brazzers, то я попрошу футболку.
Хлопець номер п'ять.
Да, я буду тобою пишатися, тому що ти будеш працювати пожежником сто один.
Ну да, я можу. Хлопець номер сім.
Ну, ти будеш приходити з роботи, і я буду питати, що там, як в сауні.
У. Я так і буду відповідати. У. Давайте наугад когось.
Тобі там то взагалі похуй! Ми мусор или що?
Ти можеш просто кинути сміттям, на кого упаде, типу, той вийде.
Давайте, а можна так? А скажеш, кого попаде? Ой, блядь. Було приємно.
Дякую, да, дуже приємно.
Як потрібно ділити майно після розлучення? Хлопець номер один.
Диви, е, як би ми з тобою не розлучились, мені байдуже, бо ти класна, я віддам тобі всі свої триста гривень.
Дякую.
Будь ласка.
Ти, напевно, з трактористом прям дуже добре знайомий.
А сколько будет сто двадцять плюс сто вісімдесят?
Хлопець номер два.
Е, по шлюбному договору, тому що, ну, я їбав в ці ігри грати. Потім це. Е, ще, знаєш, дивитись, що ти в автомати проїбала, що залишилось. <laughs> Воно нахуй не надо.
А, хлопець номер три.
Я вважаю, що майно треба ділити сокирою нахуй. А, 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 дітей, а дітей, якщо вони є, ділити на камінь, ножниці, бумага.
Повністю згідно. Сокиру мені.
Добре.
А, хлопець номер чотири.
Я вважаю, що все має бути чесно, так? Е, Все, що моє, це моє, все, що твоє, це ніхуя.
Ні, я не згідна. Я протестую. Все, що твоє, це моє, все, що моє, це моє. Хлопець, виходить, номер сім.
А, ну давай так, а, леопардовий халат мені, леопардові лосіни тобі.
А можна і тобі лосіни, і халат? Очень дуже хочеться подивитися. Давайте виключаємо номер чотири. Я головна в наших стосунках. Що скажеш? Хлопець номер один.
Я головна в наших стосунках, що сказати. <laughs> Ти головна, ти головна.
Я головна.
В стосунках.
В стосунках, да-да.
Я не погоджуюсь. <laughs>
Одобрення, одобрення.
Побачимо, побачимо.
<laughs> Хлопець номер два.
Ну, от куди ти приведеш, приведеш нас от своїми от этими головними? У нас манікюр нахуй, е, в зал сходить. Отакий у нас буде день? Ні, ніхуя.
Да, вот такий от. Хлопець номер три.
А мені давали дозвіл говорити?
Да, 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 я ж сказала.
Тоді да, моя госпожа. Я хочу виграти, йдіть нахуй.
Хлопець номер сім.
Я вважаю, що останнє слово завжди за чоловіком, і це слово слухаюсь.
М.
Дистанційний кунілінгус цей почався, блядь.
Да, почалось вже. Я вже кайфую. <laughs> Давайте номер один.
Тебе хоч душним не назвали.
Привіт. Ти дивна.
Привіт. Якщо ми заблукаємо в горах, як ти нас врятуєш? Хлопець номер два.
Ну, з гір дуже легко вибратись. Ти просто починаєш, ну, падаєш на землю і починаєш котитись. І коли ти закінчуєш, все, ти, ти вибрався з гір.
А як ти думаєш, це зимою так чи осінню, чи весною, чи літом?
Та похуй.
Зимою просто якось покомфортніше, да, там?
Зимою прям класно, да. Може в нас, може в нас, типа, санки будуть.
Да, я вот теж так думаю.
Ми на санках, може.
А зачем санки? Зачем санки?
Ну, на санках поїдемо. Просто от
Та просто скотились і поїхали.
Ти будеш котитися і кричати: "Я головна, я головна".
Хлопець номер три.
Да, я теж вважаю, що дуже дивно заблукати в горах, бо для того, щоб вийти з гір, треба просто спуститись. Але як ну, треба зрозуміти, де низ. Да? Я відкушу собі палець, кину його, він почне котитись. Коли він, ми підемо за ним, коли палець перестане котитись, я вже почну його пинати, тоді ми вже прийшли до низу. Там десь знайдемо село, бо люди чомусь люблять жити біля гір, і все, ми врятовані. Як тобі?
Ідеально. Хлопець номер сім.
Ти що, дурочка, немає ніяких нас, блядь.
Вигнати номер сім. Привіт.
Останніх два коміка, ура! Фінал!
Зараз буде ідеальне питання, якраз можете розказати, розкрити свою душу, серце. При яких обставинах ти втратив цноту?
Я засовував пеніс в людину, яка була не проти.
Можете розказати, розкрити свою душу, серце. Хлопець номер три?
Три. Так, е, ну що значить втратив? Ну, ніби я це випадково зробив і через три години помітив. Е, ну, це, бу... це була спланована спецоперація. Я, я, я десять років спаював свого батька заради однієї незабутньої ночі.
Заради тієї самої секунди.
Заради цього вторгнення, да?
Хлопець другий.
Не ображайся, малиха, все.
Ти теж.
Ура! Єгор переміг, да! Ура!
Привіт, Єгор.
Привіт, Ліза.
Підійди до нього! Обійми її!
Давай, я головна. Я...
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Всім привіт! Мене звати Анна Неплях, я Міс Україна Всесвіт, а від нещодавна ще й співачка.
Вау, привіт!
Якщо я скажу, що хочу відпочити від тебе місяць десь за кордоном, твоя реакція? Хлопець номер один.
Так, це я, добрий вечір.
Добрий вечір.
А, ну, мав би сказати щось на кшталт: який нахер відпочинок, в країні війна! Але я дуже добрий і емпатичний хлопець, тому скажу, привези мені, будь ласка, сувенір, голову російського туриста.
Хлопець номер два.
Я тобі скажу, їдь за кордон, їдь за кордон, під пісню Ерондондон. А, але ти мені вже не треба, ну не повертайся, тому що там в тебе є якийсь гандон.
Хлопець номер три.
Ну, я дуже зрадію, дуже, тому що я нарешті спілкуюсь з дівчиною, котра виїзна. І я, я попрошу привезти мені, ну, не знаю, хоча б магнітик, все.
Де, де на що то за дівчата? В них умовний термін якийсь, чи чому вони не виїзні?
Хлопець номер чотири.
Якщо ти скажеш, що тобі від мене треба відпочити місяць, я скажу, це м- ні, це мені від тебе треба відпочити місяць. Піздуй.
Ну, чую, чую, скоріш за все, ти попіздуєш.
О, але повертайся, я, я, не, я не доказав, але повертайся. Через...
Піздуй додому!
Хлопець номер п'ять.
Дивись, ти можеш відпочити місяць на Балі, але дивись, щоб там тебе не їбалі.
Добре. <laughs> Хлопець номер шість.
Слухай, я скажу, що це не проблема, можеш їхати відпочивати, але залиш мені грошей, будь ласка, ну, щоб я міг протриматись, поки тебе немає.
Альфонс, все понятно. Не?
Хлопець номер сім.
Ну, якщо ти скажеш, що хочеш відпочити за кордоном, я в першу чергу спалю твій паспорт і буду шантажувати нашими дітьми, щоб ти нікуди не поїхала.
Будеш її шантажувати, типу, що у вас з'являться діти?
<laughs> Да, якщо вона поїде, в нас з'являться діти.
Ти будеш шантажувати мені, мене тим, що ти вагітний?
Ні, він вийде з кімнати з дітьми у руці і таки скаже: ось от наші діти. Поки що мої.
І з'їм.
<laughs> Опять.
Я відчуваю, що ти хочеш стати конкурентом номеру чотири, тому що номер чотири йде нахуй.
Привіт.
Привіт.
Мені не соромно.
Так, наступне питання. Що ти будеш робити, якщо вже вечір, а ти забив, що, забув або забив, що в мене сьогодні день народження? Хлопець номер один.
Так, я скажу, що не треба було мене називати своїм міцним горішком, ну, тому що Брюс Вілліс Альцгеймер.
Хлопець номер два.
А я тобі я забуду і ніколи не спам'ятаю, тому що не буду тобі нагадувати, що ти, типу, старієш, а, тому що ти взагалі... Да-да-да-да-да. Все. <laughs> Все.
Що там, маршрутка зупинилась, чи що за звук?
Ти моя маршрутка.
Хлопець номер три.
Так, ну диви, я вийду з положення таким чином, що кращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками, але, на жаль, сто відсотків я в, в цей день вже помастурбував. Е, тому я буду вилизувати, ой, вимолювати в тебе пробачення до ранку.
Ну, ти мітиш на роль фа- фаворита. <laughs> Хлопець номер п'ять.
А я скажу, маленька, ти що, я не забув, я зранку подарував тобі хламідію вже.
Хлопець номер шість.
Я не, доз... не, не, не дозволю нікому так до тебе ставитись, тому я розіб'ю собі їбало.
<laughs> Красиво. Хлопець номер сім.
Е, я створю машину часу, повернусь в минуле і вб'ю твоїх батьків, щоб я не проїбався. Якщо вона ще жива, то значить я не повернувся в минуле.
Ти знаєш, я хочу тебе вигнати, але мені цікаво, що далі буде.
Блять.
<laughs> Наскільки, наскільки жорстко ти дай, дійдеш далі. А можна е, повернути номер чотири і викинути номер п'ять? <laughs> Я передумала.
Вже пізно.
Пізно!
Хлопець номер п'ять. До побачення.
Що найкраще ти робив для дівчини в своєму житті? Хлопець номер один.
Ну, можливо, для когось це буде дуже неочікувано, але я не мився її шампунями.
Хлопець номер два.
Я балончиком малював з восьмого марта їй на обличчі.
А що за балончик був?
Ну, типу, для машин, щоб
Газовий терен.
Хлопець номер три.
Ну, я їй скинув сумісність по гороскопах її з її чоловіком.
Хлопець номер шість.
Е, я сказав дівчині, що її хлопець її зраджує. Після цього ми розстались.
Хлопець номер сім.
Я зробив обручку з каменя, який вийшов з мене. Вона була задоволена.
Ну, в тебе і уретра, чувак.
десять міліметрів, ви чому?
Уретра на двадцять каратів.
Ой, ну не знаю. Я, напевно, не готова далі, далі зайти з тобою, хлопець номер сім.
А обручку хочеш?
Ні. Яке твоє слабке місце? Хлопець номер один.
Стендап.
Сука, самокритично.
Хлопець номер два.
Е, в мене я дуже гарний, і в мене взагалі немає слабких місць. Це я зараз переможу, ти все побачиш.
Хлопець номер три.
Ну диви, я як герой грецьких міфів, е, як Ахіллес, я ні- нікому не показую свою п'яточку.
А з ним ти готова йти до кінця?
Та щось не дуже.
Да він наркоман.
Хлопець номер шість.
Моє слабе місце — це те, що я, я слабо формулюю ці, як їх, ну, я- ці, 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 ну, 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 як вони?
Передваження.
Потреби.
Ре...
Думки?
Думки.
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 Блін, я так сподівалась, що...
Добре, у мене є ще, у мене є ще.
Не кидай мене, будь ласка, в мене ще є.
Добре, е, я, я ду-, моє слабке місце — це те, що я дуже швидко закохуюсь. Я люблю тебе.
Блін, я так чекала, поки хтось скаже, що їх слабке місце – це я.
У мене було, чесно, в мене було. Хочеш скажу?
Це номер сім, каже.
Це, це хто? Номер сім?
Да, ні, ні, номер п'ять, отой.
Хлопець номер три. Ми прощаємось з тобою. Як ми будемо святкувати моїх сто років? Хлопець номер один.
Я вб'ю циган, котрі крадуть цукерки з твоїх гробків. Да, все для тебе.
Хлопець номер два.
Е, ти ще будеш жива, і ну, ми влаштуємо класичний день народження, буду святкувати, гуляти, але ціль цього дня народження буде, щоб ти вмерла під кінець, і потім буде круто, типу, вона прожила сто, типу, на сто один, сто два, сто. Типу, вона прожила вік.
Хлопець номер шість.
На сто твоїх рочків я трахну тебе до смерті.
Клас! <laughs> Хлопець номер два.
Дякую.
Я хотіла тебе до кінця, але <laughs> програв.
Дякую. Да. Да, привіт, по-своєму.
Привіт. Якщо ми будемо падати на літаку, які останні слова ти мені скажеш? Хлопець номер один.
А, я спитаю, ти будеш томатний сік допивати? А, але потім, потім, щоб ти не сумувала, я почну наспівувати мелодію. Тон-то-дон, то-до-до-дон, то-дон, тон-то-дон, то-то-до-дон, то-дон.
Хлопець номер шість.
Я скажу, що. Блять, я ж казав тобі, поїхали потягом, а ти казала, я не хочу їхати вісім годин, я не хочу, я хочу літаком. Хотіла літаком, ось падай нахуй.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Я прощаюся з номером шість.
Привіт, привіт!
Ти ще й, ти ще й гарно пахнеш.
Да, дякую дуже. О, це успіх. Мій всесвіт!
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.